Дорогі глядачі, зараз я граю в Нулс Бравл. І я знімаю першу частину, як я граю в дуель. Як тільки на цьому відео набереться 3000 лайків, я знімаю другу частину.
This will be a great day. Loyalty and duty. Chose me as a I am order.
Так, я забрав вже Кензі. І я тепер граю вже 2 на 2. Так, Мортис зараз буде. Так, і тепер 1 на 1. Так. Зараз тут, думаю, буде йти справа. Я вгадав. І зараз підбираємося до нього. Так, не даємо Сту набити ульти, ждемо до останнього. Поки буде Сту один. І все.
The dog in the well knows nothing of the ocean.
І ще раз напоминаю, друга частина виходить на 3000 лайків. Дякую за увагу.